дев'ятнадцятого травня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність без опадів. Вранці місцями туман, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дванадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. У горах місцями вночі чотири-сім, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів тепла. В Ужгороді передбачають ясну сонячну погоду. Вночі одинадцять-чотирнадцять, вдень двадцять три двадцять сім градусів з позначкою плюс. У Великому Березному буде ясно. Вночі десять-тринадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів вище нуля. У Перечині сонячно. Вночі плюс десять, плюс тринадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї буде ясно. Вночі плюс дев'ять, плюс дванадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири градуси вище нуля. У Воловці без істотних опадів. Вночі плюс вісім, плюс дванадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири градуси з позначкою плюс. У Мукачеві плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, вдень двадцять три двадцять сім градусів вище нуля. Ясну погоду прогнозують і в Сваляві. Вночі плюс десять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У Тячеві плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. Сонячну погоду прогнозують і в Хусті. Плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У Виноградові буде сонячно. Вночі одинадцять п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів вище нуля. У Берегові буде ясно. Вночі плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять сім. В Іршаві передбачають сонячну погоду. Вночі плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять шість. Сонячну погоду прогнозують і в Рахові. Вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири.